Російська весна в НАТО. Як вам такий оксюморон? Але насправді в історії Хаса дійсно був такий період, який можна було б так і назвати. Виявляється, що двадцять п'ять років тому нафта була дешевою, Росія мирною, Москва і Альянс будували стосунки, які називали особливими.
Угу.
У травні дві тисячі другого року у Римі урочисто створили раду, яка називалася «Росія НАТО». В Кремлі тоді не протестували проти розширення Альянсу, уявіть собі. Хотіли з ним товаришувати, разом протистояти новій загрозі, світовому тероризму.
Світовому тероризму.
<laughs> Уявіть, було такі часи.
Боже. Ну, було, але вже через п'ять років, у дві тисячі сьомому, на безпековому форумі в Мюнхені Путін лаяв однополярний американоцентричний світ, який вже категорично не влаштовував Росію. А у двадцять першому, напередодні вторгнення в Україну, Москва в хамській формі запропонувала НАТО повернутися в кордони дев'яносто сьомого року. Пам'ятаєте ту фразу «Забирайте манатки і валіть зі Східної Європи»?
Власне, коли і чому Путін зненавидів Захід і навіщо вирішив перетворити Росію на його головного ворога? Про це в нашій рубриці «Історія питання».
Колись Росія хотіла НАТО. Дуже хотіло. Не знищити, не витіснити, не оточити, а вступити. Поряд із Францією, Німеччиною, США звучить як дикий фейк, створений штучним інтелектом. Але ні, це були офіційні заяви. Ідеї про Європу від Лісабона до Владивостока виглядали як стратегічне бачення, а не шизофренічний мем. Сьогодні це все здається вигадкою із паралельної реальності, але в кінці дев'яностих і на початку двотисячних усе було серйозно. Навіть надто. Початок двотисячних – це час двох Путіних. Один для внутрішнього використання, брутальний, мілітарний, з фразами на кшталт «мочить в сортирі». Це був Путін, який душив ЮКОС, знищував ен те ве і мовчав про підводний човен «Курськ». А другий для Заходу – гладенький костюм, демократична риторика, ввічливість і навіть симпатії в європейській пресі. Його називали лібералом-прагматиком, що прагне зробити Росію новою Німеччиною. Це був дует для двох аудиторій, поки не зламався один з інструментів. Після одинадцятого вересня дві тисячі першого Сполучені Штати шукали союзників у боротьбі з терором. Саме тоді НАТО вперше і досі востаннє активувало статтю п'яту свого статуту – принцип колективної оборони, тобто напад на одного – це напад на всіх. І Росія виявилась у числі союзників, хоч і неофіційно. Не формально, не на папері, а реально. Вперше і востаннє за всю історію, коли Москва відкрила свої бази для логістики американської армії. Через Ульяновськ і ще кілька аеродромів йшли вантажі, які забезпечували війська США в Афганістані. Кооперація здавалась безпрецедентною і виглядало, що світ справді змінюється назавжди.
Наприкінці травня дві тисячі другого було навіть створено Раду Росія-НАТО. Цього ж року з'явилася комісія Україна-НАТО. І в тому, і в іншому випадку це були формати, які мали наблизити пострадянські країни до стандартів Альянсу. Це не був членський квиток, але було запрошення до розмови. Рада Росія-НАТО – майданчик для консультацій, обміну інформацією, координації. Кремль мав своє місце за столом, обговорював спільні безпекові ініціативи, проводив навчання і підписував документи. Москва казала, хоче бути частиною цивілізованого світу. Але в світі цивілізованому запитують не тільки про кордони, а й про права людини. І коли у Кремля почали питати про корупцію, політичні переслідування, свободу слова або верховенство права, щось пішло не так. Ті самі речі, які сьогодні питають у України, Кремль сприйняв як образу. Бо у Москви був особливий шлях, а він, як виявилось, несумісний з правами і свободами. дві тисячі сьомий рік. Мюнхен. Владимир Путін виходить на трибуну і виголошує промову, яка стала поворотною. Він говорить про обман, про диктат США, про зраду Заходу. Увесь дипломатичний світ в шоці. Ті самі, хто ще вчора бачив у ньому реформатора, бачать реваншиста. Саме в Мюнхені було покладено край ілюзії мирної інтеграції Росії. Після того Путін уже не грав у демократію, він грав у імперію. І лише тепер, через роки, він згадує про вступ країн Балтії до НАТО, як про зраду Заходу. Хоча тоді мовчав. Згадує лише зараз, коли геополітика Росії більше схожа на геоістерику. Всього за п'ять років Росія пройшла шлях від майбутнього члена НАТО до потенційного ворога, від ліберального партнера до геополітичної загрози. Це історія про те, як усе могло бути інакше, але не стало. Бо за кожною політикою завжди стоїть ідеологія. У випадку Росії це ідеологія виключності, образи і реваншу. Кремль вважав, що правила – це приниження, а свободи – це слабкість. І тому вигадав власний аналог – О Д К Б. Організацію, створену дві тисячі другого, без погоджень з Заходом, без консультацій з сусідами. Де не питають про свободу і демократію, ніхто не питав ані Європу, ані США, ані Україну. Тоді ніхто не сумнівався, це все мирна ініціатива доброзичливого Путіна. Так само, як колись ніхто не сумнівався в щирості його заяв щодо НАТО. Втім, Європа сприйняла сигнали буквально і почала відповідати не за протоколом, хоча й запізно, але по суті.
Сьогодні Путін – символ антинатівського дискурсу, але колись був його прохачем. І це не парадокс, а іронія. Бо немає нічого постійного в російській зовнішній політиці. Вона не шукає партнерства, вона шукає визнання свого верховенства і постійно вигадує ворогів, бо без ворога імперія розсипеться. Їй потрібен антагоніст, щоб виправдовувати власне існування. Є лише страх, що тебе не сприймають як рівного, і образа, що тебе питають про відповідність словам. Росія могла бути частиною НАТО, але обрала бути його примарою. Бо легше боротись з міфами, ніж відповідати на запитання.